Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде цікаве відео, тому що в нас на розпаковці з AliExpress буде рюкзак від фірми Tigernu. Сьогодні ми провіримо, якісний він чи ні. Так, з самого початку трошки історії. У мене вже було відео шорт з цим рюкзаком, що я викидував, що він мені прийшов, що буде розпаковка. Там люди в коментарях мені писали, давайте ми його затім розпакуємо, писали, що рюкзак дійсно хороший. Е, людина писала, там шість років він ходить і хоч би що йому, там три-два роки в тому районі. Ну, ми сьогодні провіримо, чи воно так і є. Так, е, тут в комплекті що в нас є, зараз вам покажу. Тому що, як ви самі знаєте, фірма перші роки випускає нормально, а потім, як то кажуть, портиться. Дивіться, в комплекті в нас є ось такий кодовий замок від Tigernu. І що я вам скажу? Е, він не пластиковий, він металічний. А це в нас, я так зрозумів, інструкція, щоб тут код наставити. Знаю, потім розберуся, глянемо. Добре, поки що це відставимо, перейдемо до самого рюкзака. Розпакуємо, кажу, запакований він приходить гарно. Е, в одному пакеті, потім оцей другий пакет, потім ось така, як ви бачите, тканева сумочка. Е, ось так він у нас виглядає. Цю тканеву сумочку ми також на бік десь там відставимо. Так, що я вам скажу з першого погляду і на ощуп. Тканина дуже плотна. Це не те, що ти береш рюкзак там за гривнів шістсот-сімсот, що воно таке все, знаєте, як билинка, як то кажуть, воно таке легеньке. Тут він такий, ну, такий плотний збитий рюкзак. З самого початку почнемо з кріплень. Мені дуже цікаво. Кріплення, як ви бачите, досить товсті, не тоненькі, бо бувають, ви знаєте, такі тонесенькі, що вони ламаються, виломлюються. А тут кріплення товсті, як ви бачите, промаркіровано, Tigernu. Все супер. Тут у нас ось така штука теж щось поставити. І має ось такі от петлі, що ти можеш на спині собі дотягнути, притягнути, як то кажуть, до плечей, поплотніше зробити. Далі, як ви бачите, ці лямки на плечі, вони всі перфоровані. Вони всі перфоровані, щоб вас не потіло в жару. І тут теж перфорація. Класно дуже зроблено, бачите, ось тут вниз, щоб вам спина не потіла. Тут воно прилягає до поясниці, тут до плеч. І тут, як ви бачите, вони намалювали, що все тепло відводиться по краях і що дуже класно, реально. Ще я що тут замітив, то от перед тим, як розпаковував, тут у нас є така от кишенька. Там люди мені в коментарях писали. Це можна ставити сюди документи і так далі. Така от скрита, дуже класно вони зробили. Далі, самі, бачите, ручки, самі от лямки. Дуже товсті. І, як ви бачите, вони вшиті сюди. Сюди дуже добре вшиті. Сьогодні я хочу попробувати кинути тридцять кілограм в нього. Не знаю, що, витримає оця ручка чи не витримає. Ну, зшито воно якісно. Дивіться, зараз я вам покажу поближче. Дивіться, як гарно, якісно, плотно прошито. Тут не один рядочок прошитий, прошито дуже добре і якісно. Тут теж перфорировано.
Я все звертаю увагу, знаєте на що, на ці рюкзаки? На оці ручки і на ці ручки. Якщо десь воно там відпорене і погано пришито, воно з часом при носінні починає відриватись. У мене, наприклад, є бананка, я там купив недорогу. На третій місяць оця вже лямка почала з одної сторони вже відриватись, вже треба пришивати. Пришивати треба машинкою, воно потім знов з другої сторони відривається. Ну тут я такого не бачу, тут дуже гарно, плотно прошито. Тут питань нема. Так, по замках. Замки теж класні. І що я хотів звернути увагу, що вони мають знизу так. Вони мають знизу таку от підложку, щоб туди нічого не затікало, там ніяка пилюка і так далі. Ну, подивимося, сьогодні будемо проводити тест повноцінно. Як ви бачите, на навушники в нас є вихід. Також у нас є всередині в рюкзаку під ю ес бі. Ти можеш кинути сюди павербанк. Бачите, тут у нас вихід ю ес бі. Дивився я на контакти, контакти тут усилені, так що ти можеш нормальні павербанки там з квікчарджами підключати. Дивіться, давайте ми його розсунемо. Ось у нас всередині йде дріт. Ви собі сюди приєднуєте павербанк, сюди шнурочок, там гаджети заряджаєш і так далі. Ну, це в двадцять першому столітті, я думаю, в кожному рюкзаку така штука має бути. Добре, що я вам скажу? По пошиву, по замках тут до нього питань немає. Дивіться, як зроблений оцей основний замок. Дивіться сюди. Зараз я вам покажу. Е, тут в нас йде не одинарний замок, а він йде в нас подвійний. Зверніть увагу. Дивіться, бачите, у нас один замок, у нас один замок, один ряд, другий ряд. І все воно гарненько, плотненько. Я думаю, протікати цей рюкзак не повинен. Подивимося, як тканина себе веде при воді, при дощі і так далі. Сьогодні ми це все спробуємо. Але подивіться, як гарно зроблено. Це в нас двійний замок. Двійний. Просто дивіться. Як засунув, так засунув. Тут, я думаю, одинарний, звичайно, тут не потрібно. Так, бачите, тут у нас одинарний, але він також закритий. Бачите, у нас тут є такі, що вони сходяться. Супер. Збоку у нас кишеньки. Під воду вони придумали чи не придумали? А ну, давайте. Так, є під воду, під баночку ж ти собі сюди можеш воду поставити. Супер. І він, я вам скажу, досить вмістимий. Там на сайті в них є більша версія, тобто сюди в товщину є більша версія, якщо ви хочете щось більше переносити, ти можеш собі обрати. А так, оцей от такий він і компактний, і, як вам кажу, вмістимий. Давайте я вам покажу по відділах. Так, перший відділ у нас є оцей. Ось такий відділ. Це в нас на документи, на ручки, на всяку таку штуку дрібну. З цієї сторони в нас також тут є сіточка. Як ви бачите, також є кишенька на сіточку. Кажу, документи, ручки, блокноти, записники можна сюди ставити спокійно. Тут також у нас є відділ. Ви також тут можете ставити. Відділів дуже багато. Добре, цей ми відділ засуваємо. Переходимо до основного відділу. Оцей, що йде з двома замками. Дивіться, відділ відсуваємо, дивіться, який він великий. Ось так дно розширяємо. Ну, блін, рюкзак реально здоровий.
Тут у нас також один відділ, це в нас ноутбук, планшет. Тут у нас відділ, як ви бачите, можна ставити, я не знаю, тут можеш собі павербанк поставити, чи ти можеш собі от сюди павербанк поставити. Ось такі от кишеньки. Прикольно, мені сподобається. І також ще третій відділ є, дивіться сюди. Ось тут ми розсуваємо. Ось так, дивіться. І така велика кишеня здорова, що ти можеш ще сюди поставити. Це в нас раз, це в нас два, це в нас три відділа. Три великих відділа з маленькими кишеньками. Мені дуже подобаються маленькі кишеньки, бо ти все в дорогу береш з собою щось дрібненьке, і ти маєш його де розложити. Ти не ставиш, як в валізі, наприклад, все на купу з дрібним поскидував, тому що в валізі багато маленьких кишеньок нема. Потім ті лахи перевертаєш, шукаєш то дрібне, там навушники чи ще щось і шукаєш. Оце великий плюс. Рюкзак так і має бути. Багато відділів, багато кишеньків, нехай маленькі, але вони є. Ми спочатку перейдемо до чого. У мене є такі гантелі в районі по п'ятнадцять кілограмів, ми зараз зважимо. Я зараз попробую сюди ці гантелі закинути і підвішати на деякий час за ручку, подивимось, порветься вона тут чи ні. Е, ходити по вулиці, показувати, як він на спині виглядає, я вам цього не буду показувати. Повірте мені, я його вдівав на плечі, він дуже комфортно на плечах стоїть, нічого не мішає, ти реально його як не чуєш. Гарно все прилягає до плеч, ергономічний, все супер. Коротше, йду я за гантелями, візьму кульочок, зараз кантар, зараз ми кинемо це все сюди в рюкзак, за гак я тут привішу. Мені основне ця ручка і ці лямки. Ну ці лямки, мені здається, дуже добре тримаються. Тут теж нитка якась залишилась, то можна її приплавити. Як закінчення, я так думаю, зараз отако легенько зажигалкою от приплавимо і супер. Коротше, пішов я за гантелями діставати. Зараз будемо пробувати на тест. Потім ми спробуємо, звичайно, його намочити. Поставлю сюди якийсь папір, наприклад, тут в цю кишеньку. Ну, в цій зрозуміло, де два замка, тут фіг воно промокне. А в цій малій, наприклад, якщо я захочу сюди документ поставити, чи промокне, чи не промокне. Так що погнали. Народ, ну що, є в мене ось такі дві гантельки. Блін, там аж щось впало. Одна цікава гантелька в мене важить дванадцять кілограмів. Вони в мене в майстерні, треба буде їх підмалювати, ну то таке. Коротше, дванадцять кілограмів. Хочу кинути в цей рюкзак і подивитися, як буде справлятися оця ручка. Так, показую вам, що тут у нас є дванадцять кілограм. Коротше, воно таке тяжке, що я вам скажу реально. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Дивіться. То і гак за ту ручку навіть не цей. тринадцять кілограм. Я думаю, вам добре видно, дивіться. тринадцять кілограмів. Не знаю, чи оця ручка в мене в майстерні витримає оцей гачок. Ну слухайте, я вже вам скажу наперед, цій ручці пофіг. Можна ще одну. Так, тихо. Тихо. Ось так. Та вона тримається. Її хоч би що, я вам чесно кажу, воно дуже добре прошито. Давайте я вам ближче покажу. Прошито дуже добре. Ну що, кидаємо ще одну гантельку, як ви кажете. Дві гантельки, тридцять кілограм майже буде, тут тринадцять кілограм. Кидаю ще одну гантельку. Коротше, такий тест, я думаю, ніхто не робив з рюкзаками, як роблю я. Давайте я спочатку засуну. Ух, показую вам, не знаю, чи я втримаю так.
Дивіться сюди. двадцять п'ять кілограм. Вішаємо на гачок, не знаю, чи гачок витримає, в мене все тут хитається. Опа! Так, я вам скажу, йому пофіг. Йому пофіг. Подивіться сюди. двадцять п'ять кілограм. Дивіться. Навіть ні ниточка не вилізла, нічого не вилізло. Все чітко, гарно. Ну ось так воно все висить. двадцять п'ять кілограмів. Так що спокійно, двадцять п'ять кілограмів ви на цьому рюкзаку можете носити. Оці от ручки витримують, це саме основне. Добре, погнали до тесту з водою. Як ми будемо це все проводити? Взяв я ось такий папір. Зараз ми що зробимо? Мені дуже цікаво оце відділення. Я зараз буду ставити сюди папір. Ось так, наприклад. Засовувати. Ось так ми сюди поставимо папір. Прямо ось тут під замочок. Отак. О, він якраз вилазиться чітко. Дивіться, ось тут засунемо. Ну, я думаю, що е, оцей во головний е, відсік, там йому нічого не буде, там двійний замок. Ну, все рівно, ми сюди положимо також папірчик. Гарно ось так вложимо. І зараз будемо нормально бризкати водою. Зробимо такий, типу, експеримент, що падає дощ, що ви попали під дощ. Що буде? Як він себе буде вести? Окей. Є в мене ось така бризкавка. Закрутимо. Робимо off-on, спрей. Отак. Гарненько. Давайте ми сюди набризкаємо. Ось так, дощ, типу дощ паде. Так добре змочимо його. Я прям на замок бризкаю, як ви бачите, будемо бачити результат. Також давайте розвернемо і будемо бризкати прямо тут на замок. Я думаю, папір там не з'їхав. Ось так. Ну, вода ще на ньому тримається, бачите? Ось так. Подивіться, як він. Вона не впитується так дуже в нього. Я вам чесно скажу, дивіться. Ось бачите? Вона можна отак і, і щоб вона стекла. Дивіться. Дивіться. О. Ось так вона літає по тому. Капелькою літає. Він реально воду в себе не пропускає. Ну я по замках бризкаю, саме основне. Ось так. Нормально налиємо. Будемо бачити, папір мокрий чи не мокрий. А на папері це все дуже добре видно. Так, є. Є. От так от. Набризкаємо, не жаліючи. Подивимося, що всередині. У мене зараз стіл цілий буде мокрий, бо з нього стікає, реально. Дивіться. Ось так. Нехай він постоїть хвилинки дві, бо під дощом ви не одну хвилинку, якщо ви попали під дощ, то ви промокаєте так добре. Дамо пропитатися, як то кажуть.
Ось так. Та блін, я півбанки сюди вилив. Коротше, залишаємо на хвилини дві, бо в мене вже і телефон мокрий. Нехай воно постоїть і будемо бачити результат. Як ви бачили, блін, я тут навіть замок не засунув. <laughs> Будемо бачити, що буде з папером. Можливо, десь крапля буде, але я думаю, десь тут воно на тих замках. Той двійний замок навряд він пропустить. Це на мою думку. Коротше, якось так. Залишаємо. За хвилин п'ять підійду, гляну, що там всередині. Погнали. Так, пройшло приблизно десять хвилин. Давайте ми будемо витирати цей рюкзак. Дивіться сюди. Вода на ньому, як ви бачите, гуляє. Він не впитує це все діло. Це вже великий плюс. Давайте ми так трошки його з нього стремо. Ось так. З замків. Звідси, щоб мені зараз на столі не виливалось. Ось так. Трошки повитираємо. Дивіться, я витер, він майже сухий. Реально. Ну, тканина гарна. Дивіться, вона не впитує так вологу, як має. Він мокрий, звичайно мокрий. Бачите, я так добре на, на цей, але щоб він так впитував, як губка, він не впитує, я вам скажу чесно. Дивіться, що, відсуваємо першу кишеню. З цієї сторони будемо дивитись. Я прямо на замки бризкав. Дивимось сюди. Так, де замки, звичайно, як ви бачите, є нюанс. Бачите, воно де замки, так як я казав, воно буде е, протікати. Але я вам скажу, це непоганий результат. Я думав, що буде все мокре. Тут, де замки, звичайно, буде промокати. Можливо, я добре його не засунув, бачите, воно має заходити от сюди. Якщо я ним буду користуватись, це все вирівняється, бачите, воно отак заходить і тоді засовується. Тоді так, тоді не буде цього. А де двійний замок? Дивимось двійний замок. Ну, двійному замкому, я думаю, нічого нема, бачите? Коротше, от в цій середній е, вам нічого. Отут збоку я вже так наглухо бризкав, бачите, і то воно не позавертало добре. Е, він тут промок. Тут. Коротше, під дощом короткочасно ти можеш спокійно бути впевнений, що твої речі не замокнуть. Так що, якось так, непогано, я вам скажу, непогано. Оце середнє відділення, тут саме надійно від дощу. Дивіться, ставите от сюди в кишеню, де документи, і ви будете впевнені на сто відсотків, що воно не промокне. Тому що тут виходить у нас три замка. Раз, два і тут три. Так що якось так. Так, ще вернемося до кодового замка. Я тут розібрався. У нас тут є кнопочка. По замовчуванню в нас нулі стоять. А якщо ви хочете виставити, наприклад, другий код, ви затискаєте цю кнопочку, виставляєте свій код, по ходу відпускаєте. Так, по інструкції, якщо я розібрався. Наприклад, давайте я щось виставлю. один нуль один виставлю. Ось так, виставив один нуль один, є. Відкритий, і тепер цей код у нас залишився. Коротше, зажимаєте, виставляєте, який вам потрібно. Перше спочатку її відкриваєте, звичайно, потім міняєте. Перейдемо до ціни, перейдемо на AliExpress. Зараз я вам покажу тисячу чотириста тридцять п'ять гривень.
Ну, якщо з монетами, зі скидками, я думаю, за тисячу двісті, за тисячу сто гривень оцей рюкзак можна купити. Але купляйте на офіційному сайті, бо я думаю, що є якісь там підробки і так далі. Бачите, пише от офіційний сайт Tigernu Official Store. Посилання я залишу в описі під відео. А в загальному, що вам сказати про цей рюкзак? Я не думав, що він буде такої якості за таку суму. По-перше, давайте ми перечислимо плюси. Він вмістимий. Мені подобається, що є багато відділень, кишенючки, замки якісно зроблені. Як ви бачите, ви можете сюди тут тридцять кілограмів в ньому переносити. Води він так короткочасно не боїться. Якість пошиву, якість матеріалу реально на висоті. Я вам чесно скажу, цей рюкзак, ціна, якість однозначно. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео.